У Києві від лап забудовників страждає чергова пам'ятка архітектури. Офіційно будинок на Рейтарській 37 планують реставрувати, але насправді будівельники буквально зносять його, щоб згодом збудувати бізнес-центр. Схоже, що столиця програє і цю битву, адже забудовників не зупиняє ні закон, ні кримінальне провадження, ні протести громадськості. Коротше, купка блатних бізнесменів продовжує ницо нищити історичні пам'ятки в Києві задля власного збагачення. Для них це нормально, на історичну будівлю відверто чхати, а гроші не пахнуть. Хоча здавалося, що влада в Києві має всі важелі, аби запобігати планам подібних невігласів. Але ні. Ситуація нагадує вже класичну для столиці історію, коли куколди в піджаках просто мляво спостерігають, як дебелий кран забудовника піднімається на чергову історичну будівлю. Саме так протягом року відбувається на Рейтерській 37. Там розташований старезний будинок 1913 року Київського повітового земства. Це прям пам'ятка архітектури. І колись там жив громадський діяч Микола Шаповал. Будівля свого часу привабила Вадима Трофименка. Це нардеп 4 та 7 скликань від партії БЮТ та «Наша Україна» відповідно. За даними ЗМІ, 10 років тому його статки оцінювали в 100 мільйонів доларів. Він міг би запам'ятатися благодійником та допомогою ЗСУ, але ні. Він запам'ятався блатними повадками та погрозами журналістам.
Не тупи, понимаешь, ты корреспондент, ё. Я тебе сказал, еще раз увижу машину, что она снимает мою, у тебя будут проблемы, вот и все.
Він з братом Володимиром володіє групою компаній, в яку входить девелоперська фірма «НЕСТ». В управлінні цієї фірми є мережа кінотеатрів «Мультиплекс», а також той самий будинок на Рейтерській. Трофименки хочуть реконструювати цю будівлю в сучасний бізнес-центр «Рейтер Холл». Насправді ж роботи, які там проходять, мало схожі на реставрацію. Хоча забудовники і обіцяли зберегти архітектурний стиль будівлі. Імовірно, саме щоб зберегти стиль, у травні працівники компанії «НЕСТ» і намагались знести до біса флігель будівлі. Якщо що, департамент охорони культурної спадщини таке знесення не погодив. Більше того, на той момент поліцією вже було відкрите кримінальне провадження за ймовірну незаконну реставрацію будівлі. Не зупинило роботи навіть те, що департамент міського благоустрою припинив дію картки на порушення благоустрою, тобто документу, який дозволяє забудовникам рити землю, засмічувати територію і таке подібне. Так вже в липні громадський активіст, а наразі цілий
Заступник директора Департаменту захисту культурної спадщини КМДА.
Дмитро Перов показав, як попри кримінальне провадження компанія продовжує роботи. Тоді демонтаж знову припинився на деякий час, але вже у вересні Перов знову повідомив про відновлення робіт. На цей момент працівники вже частково розібрали дощатий дах, міжповерхове перекриття, тилову стіну та інше. За словами Дмитра Перова, роботи зупинили тільки по приїзду начальника Нацполіції Шевченківського району. Така собі реставрація з повним знесенням. Ну, майже повним. За словами Перова, забудовник планує залишити тільки фасад, а також збільшити висоту будівлі на один поверх та навіть облаштувати підземний паркінг. Ну, ці хоча б фасад залишили, правда, Боярчуков? У ЗМІ кажуть, що це і є улюблена схема Трофименка – купити стару занедбану будівлю, відреставрувати та продати. А тепер рахуємо разом. Перше, будівля на Рейтерській – історична пам'ятка. Друге, проти забудовника було відкрите кримінальне провадження та призупинена картка на порушення благоустрою. Третє, імовірно можна сказати, що відбуваються не реставраційні роботи, а повноцінне знесення будівлі.
Четверте, місцеві мешканці направили колективне звернення проти зносу будівлі. І жоден з цих пунктів, схоже, не допоможе столичній владі зберегти будівлю. Тому що в них все вже хронічне. Влада Києва зі збереженням історичних пам'яток не справляється. Чиновники регулярно нагадують, що не можна зносити такі об'єкти під чергові висотки, і в цей же час історичні пам'ятки руйнуються. Наприклад, ось у минулому році влада не виконала жодного із запланованих заходів зі збереження культурної спадщини, не витратила жодної копійки на ремонт історичних будівель. Хоча при цьому таки освоїла майже 10 мільйонів бюджету на відповідну програму, яка направлена на збереження історичної спадщини. Вже в цьому році сталося знищення найстарішого будинку Подолу та крамарні єврейського базару. Хоча є теоретичний шанс, що подібна куколська політика зміниться, адже департамент охорони культурної спадщини КМДА очолила Марина Соловйова зі вже згаданим Дмитром Перовим. Перша – адвокатеса, яка займалася, зокрема, збереженням культурної спадщини. Другий, як ми вже побачили, активіст у цій сфері. Але навіть таке призначення людей з гарною репутацією деякі депутати сприйняли як спробу зіграти карту активістів при владі. Попри це, громадськість вже добилась від КМДА того, щоб роботи тимчасово припинили. Імовірно, Трофименко доб'є будівлю вже після того, як доведе свою правоту в суді. А це, схоже, таки станеться, адже забудовники полюбляють захищати свої інтереси саме в судах, і це в них непогано виходить. Як гадаєте, чи продовжить столична влада просто спостерігати за тим, як бізнесмени гвалтують історичні будівлі? Чи, можливо, вони кожного разу отримують хабарі за свою бездіяльність? Пишіть свою думку в коментарях, а також підпишіться на КиївВладу та поставте лайк, якщо вважаєте цю тему важливою. Завдяки всього одному вашому кліку про беззаконня в столиці дізнається ще більше людей. Такі справи, кияни.